Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на друге червня. На Київщині температура вдень буде від плюс двадцять семи до плюс двадцять трьох градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцять одного вночі. Вдень у Києві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс двадцять шести до плюс двадцять одного градуса вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцять двох. Ранок та вечір у Житомирі будуть ясними. Вдень очікується хмарність. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцять двох. У Чернігові очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Сумщині очікується температура від плюс двадцять дев'яти до плюс двадцять двох градусів вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцять трьох. Вранці небо у Сумах буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Без дощу. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцять одного до плюс двадцять п'яти градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцять п'яти. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері у Харкові небо знову затягнеться хмарами, без опадів. На Донеччині максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцять двох градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцять п'яти. Ранок та вечір у Донецьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, опадів не прогнозується. У Луганській області денна температура буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти семи. Вранці небо у Луганську буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс двадцять шести до плюс двадцять двох градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцять одного вночі. Хмари в Одесі сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися, без дощу. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс двадцять восьми до плюс двадцять одного градуса та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцять трьох. У Миколаєві ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади не передбачаються.
У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти одного градуса та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох вночі. У Херсоні ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без дощу. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. На Кримському півострові денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Вранці небо у Сімферополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, опади не очікуються. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс вісімнадцяти градусів вдень, та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Перша половина дня у Львові буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Ранок та день в Івано-Франківську будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного градуса та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. З самого ранку небо у Тернополі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На Буковині температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного. У Чернівцях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Ранок в Ужгороді буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Рівненській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти градусів вдень, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. Хмарна погода протримається в Рівному весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Волинській області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Небо у Луцьку цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися.
На Хмельниччині температура вдень буде від плюс двадцять чотирьох до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцять одного. У Хмельницькому хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти до плюс двадцять трьох градусів та від плюс шістнадцяти до плюс двадцять одного вночі. Вдень у Кропивницькому на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Полтавщині денна температура буде від плюс двадцять восьми до плюс двадцять двох градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцять двох. У Полтаві ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, опади не передбачаються. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцять дев'яти до плюс двадцять трьох градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцять одного. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Черкасах майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцять шести градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцять трьох. У Дніпрі очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Опади не очікуються. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс двадцять семи до плюс двадцять двох градусів, та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. У Вінниці ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Сподіваємося, що наш прогноз допоможе вам планувати ваші наступні дні. Бережіть себе і не забувайте завжди мати при собі парасольку, адже погода іноді любить здивувати. До зустрічі в наступних відео.